Снимай его уже. Да ты, сдохни, сука.
Сьогодні я присвоїв звання Герой України Олександру Мацієвському, солдату, людині, яку знатимуть всі українці, людині, яку пам'ятатимуть вічно за його хоробрість, за його впевненість в Україні і за його слава Україні. Герою слава, героям слава, Україні слава!
Осколочок. І приблизно робиться такий бабах.
Можу сказати, що достатньо важка в нас там ситуація, особливо в напрямку Кремінної і Білогорівки, тому що зосередили саме там максимальні зусилля російсько-окупаційні війська. Туди вони постійно кидають і в наступ, і нові резерви в особовому складу. І що стосується Кремінського напрямку, то якраз там і штурмують позиції наших сил оборони, і кадрові військові так само.
Об'являють скрізь, що будуть служби. І ще раз, ми не проти. Ми не намірені виселятися і не будемо. Ми не колаборанти, ми громадяни своєї держави, ми люди, які живемо тут з 1988 року. Нас багатьох немає, в багатьох немає місця іншого, як тут. Ми тут віддали свою молодість, своє життя.
Надійшла інформація про можливе перебування на території Херсона диверсійних груп ворога. З метою недопущення жертв серед цивільного населення при проведенні контрдиверсійних заходів від сьогодні в області діятиме нова комендантська година. Прошу поставитись з розумінням і всією серйозністю до ситуації, яка склалась, зберігаємо спокій і допомагаємо силам оборони нищити русню.
Вони відчувають, що і на Кримському півострові їм неспокійно, і логістичні транспортні шляхи, які ми тримаємо під контролем, в тому числі і за підтримки партизанського руху, для них вже не є такими надійними. Ви розумієте, про що я кажу, що партизани теж долучаються до того, щоб переміщення ворога було максимально контрольовано з нашого боку.
Я вам ще раз хочу сказати велику вдячність за те, що ви є, за те, що ви бороните нашу землю, вбиваєте ворога. І ви робите велику справу, тому що ви даєте час на підготовку резервів. Треба їх бити, І в чому не просто бити, а пінка під зад і за кордоном. Я вам хочу побажати, щоб ви виконували свої завдання і повертались до своїх підрозділів тільки живими і неушкодженими. Слава Україні!
Александра Лукашенко, а также господина Раиси, иранского президента, к подписанию дорожной карты сотрудничества между Ираном и Республикой Беларусь.
Наблюдаю, с каким упорством ваш народ противостоит внешнему давлению.